Тренування, тренування та ще раз тренування. Останні дні перед від'їздом дніпряни репетирували по сімнадцять годин і навіть уночі. На вокзал вони прийшли втомленими, але налаштованими тільки на перемогу.
Победа!
Виспатися у поїзді не судилося, адже підйом був раннім о п'ятій годині. Але навіть спросоння наші хлопці знають, що казати.
Доброе утро, страна. Привет, Майданс крутой, мы выиграем.
На перон київського вокзалу наша команда вийшла з бойовим настроєм.
Мы в Киеве! Майданс!
Розмістившись у наметному містечку учасників, танцюристи одразу приступили до тренувань, адже до вечірнього ефіру треба було підійти у всеозброєнні. Член журі та головний хореограф проекту Мігель з увагою спостерігав за сольним номером дніпрян.
Команда по-любому сильная, просто меня пугает то, что а, все те команды, которые были сейчас у нас, а, сейчас будут в финале, они прошли вот весь этап этот. Все. То есть для Днепра будет намного сложнее готовиться, потому что те хореографы, те команды уже знают, как готовиться очень быстро.
По закінченні репетиції несподівано до дніпропетровської команди підійшов Отар Кушанашвілі, щоб підтримати хлопців. В інтерв'ю тридцять четвертому телеканалу журналіст сказав, що неймовірно задоволений поверненню Дніпра у шоу і зізнався, що після чвертьфінальної поразки дуже засмутився.
Я был подавлен тот вечер. Ну, конечно, нажрался, потому что э, подавленность спасается от подавленности, от, от подавленности спасаются только вискариком, отарики. Весь город Днепропетровск, который я знал как город Иосифа Кобзона, а теперь буду знать как команда, участвовавшая в Майданс.
Слова Отара підняли настрій усім, особливо маленькій Насті, у якої, до речі, цього дня був день народження.
Я б хотела подарок, чтобы Днепр выиграл. Днепр победит! Йоу!
З емоційним йоу маленької Насті погодилася і шістдесятисемирічна Ольга Миколаївна.
Днепр победит! Йо!
За годину до старту шоу почала відчуватися напруга, але танцювальний папа Ден налаштував усіх на хвилю оптимізму. Журі на місцях, виступаючі оголошені, і наші денсери вже підкорюють майдан. Не дивлячись на те, що на підготовку номерів було всього три дні, виступи були гідними та професійними.
Мне кажется, нас заслуживают опять. Танцуем, болеем за Днепр, мы это Днепр. И в футболе, танцы, спорте. Главное побеждать.
Оцінки окремих членів вельмишановного журі здивували не тільки Дніпропетровськ, а й Отара Кушанашвілі, який за кадром навіть посварився з Романом Віктюком. Як би там не було, наше місто пишається своїми танцювальними героями та з гордістю відправляє ес ем ес на номер п'ятдесят один шістдесят з цифрою два. Дніпряни своїх не кидають. Станіслав Капралов, Олексій Андрушкевич, Ілля Кондратенко. Деталі.